В невеличкому німецькому містечку Бад-Вільдунген, що у федеральній землі Гессен недалеко від міста Кассель, є цікавий туристичний об'єкт. Це старовинний замок Фрідріхштайн, який стоїть на високій горі. Пішохідна дорога до замку пролягає через частину місцевого парку під назвою Королівське джерело. В цій популярній для жителів Бад-Вільдунгена зоні відпочинку працює мальовничий фонтан, є і своя невеличка альтанка-капличка. А біля підніжжя гори виставлений зразок старовинного механічного металевого насоса, який багато років тому міг качати воду із місцевої річки. Із парку пішохідна стежка веде крізь дикорослі дерева і кущі на схилі гори до замку. В деяких місцях, де зелені насадження не закривають краєвиди, можна бачити все містечко Бад-Вільдунген з його старими і новими будівлями. Перед тим, як остаточно вийти на гору, де височіє замок Фрідріхштайн, ми опинимось на маленькому майданчику під горою. І нашу увагу привернули ось ці кам'яні стовпи з безформенними наростами зверху. Можливо, це були старовинні скульптури якихось графів і князів, а може, це руїни старої каплиці або альтанки, звідки відкривався чудовий краєвид на місто внизу. Тут схил гори має кам'яний підмурок, в якому колись, мабуть, були винні погреби. А може, і камери в'язниці для середньовічних злодіїв. Зараз двері в підземелля зачинені гратами, і потрапити всередину не було можливості. Не виключено, що тут існували, а може і досі існують підземні ходи і тунелі, що ведуть до замку. Вже безпосередньо біля входу на територію замку ми побачили ще одні двері до підземелля.
Нарешті ми на вершині гори і входимо на територію замку. Ця будівля має дуже давню історію. Початкова споруда замку була зведена графом Фрідріхом з династії Людовінгів у тисяча двохсотому році. Але, що цікаво, замок тоді не називався іменем графа. Спочатку це була споруда в готичному стилі, схожа на невелику фортецю. Але тут розміщувалися адміністративні приміщення і судовий департамент графства. А пізніше, в наступні десятиліття і століття, функціональне призначення замку змінювалося неодноразово разом з його різними новими власниками. У сімнадцятому столітті черговий власник замку, правлячий граф Йосіас фон Вальдек, здійснив перебудову споруди в стилі французького бароко. До основної частини замку, розташованого на висоті триста метрів над рівнем моря, було добудовано два симетричних крила. А від середньовічної будівлі залишилася лише кругла вежа в стилі готики. Остаточні роботи з оновлення замку завершилися на початку вісімнадцятого століття, коли новий власник замку Фрідріх фон Вальдек зробив споруду своєю графською резиденцією і назвав палац своїм іменем Фрідріхштайн. Таким чином, назва його замку співпала з ім'ям його першого засновника, який побудував його понад п'ять століть до цього. Тоді ж у вісімнадцятому столітті біля замку збудована і маленька церква святих Філіппа і Миколая, яка збереглася і донині і слугує релігійним храмом для громади, яка проживає поблизу замку в селищі Альт-Вільдунген, що своїми вуличками і будинками поволі спускається з гори в долину по інший бік від Бад-Вільдунгена. Ну а церква має типовий вигляд традиційного католицького храму з його звичними атрибутами, залом з лавками для відвідувачів, органом, високою вежею дзвіниці.
Але статус головної графської резиденції з її урочистою залою для прийомів, розписаної італійським майстром, замок Фрідріхштайн втратив вже всередині вісімнадцятого століття. А ще через сто років, у дев'ятнадцятому столітті, під час франко-прусської війни в палаці розташувався військовий шпиталь. В наступні десятиліття призначення замку змінювалося ще частіше. Після реставрації початку двадцятого століття і після Першої світової війни Фрідріхштайн було переобладнано на готель і Гессенський гірський клуб, а окремі приміщення здавалися в оренду під житло. За часів гітлерівського Третього рейху в замку працювала націонал-соціалістична школа. І нарешті після Другої світової війни палац перейшов у власність федеральної землі Гессен. І зараз тут розмістилися і діють кілька філіалів музеїв міста Кассель, в тому числі військово-мисливський музей, різноманітні художні та історичні виставки, ресторан і кав'ярня. У великій залі палацу відбуваються класичні концерти, лекції та читання. А територією замку Фрідріхштайн та його кімнатами із старовинними меблями проводяться регулярні туристичні екскурсії.